Вітаю на своєму каналі! З вами бісероплетиня Ольга. В сьогоднішньому відео пропоную зробити просту зубчасту силянку з бісеру. Прикраса тоненька, однотонна, візерунок легко запам'ятати для плетіння. Її вага приблизно 23 грами. Довжина моєї 33,5 см. В ширину вона всього 3 см в самому широкому місці. До речі, на каналі вже є ширший варіант, теж зубчастої силянки. Візьму чешський бісер Преціоза 10 розміру, насичено червоного кольору, відтінок 93-170. Нитки Титан 60 в колір під бісер. В голку для бісероплетіння заправляю приблизно 2 метри нитки в один шар без вузлів. Просто протягнула нитку і все. Трохи відступаю від кінця та буду притримувати нитку. Набираю 19 бісеринок, голка в мене зараз знизу, вставляю її вверх в сьому зверху бісеринку. Якщо підтягнути, то вийде перша комірка в формі краплі. Набираю 5 штучок, голку вставляю в напрямку вверх в саму крайню бісеринку. Ще 5 бісеринок відправляю вниз. У нас тут дужка з 5 бісеринок, голку вставляю в середню з них, тобто третю. Щільно затягую. 5 бісеринок вставляю вниз, ось тут в третю вільну бісеринку. Тепер 15 бісеринок відправляю до плетіння. Голку завожу в напрямку вверх в третю зверху бісеринку. Гарно підсуваю. В напрямку вгору додаю 5 штучок в середню бісеринку найближчої комірки.
Ще 5 бісеринок вставляю вверх в середню бісеринку дужки. Зараз в напрямку вниз вплітаю 5 червоних бісеринок в середню бісеринку найближчої комірки. Ще раз 5 штучок вставляю вниз в середину дужки. 5 червоних завожу вниз в третю вільну бісеринку, якщо рахувати зверху. Додаю 11 бісеринок. Голку вставляю вгору в другу зверху бісеринку. Це вже найдовша комірка, далі буде зменшення. 4 бісеринки вставляю вгору. Два рази по 5 бісеринок рухаюсь вверх. Тепер два рази по 5 штучок вниз. 5 бісеринок вставляю вниз в другу вільну бісеринку, якщо рахувати знизу. Нанизую 9 бісеринок, голку вставляю в напрямку вверх в середню бісеринку найближчої комірки.
Вгору додаю 2 рази по 5 штучок. Так само 2 рази по 5 бісеринок, але вже додаю вниз. Набираю 9 бісеринок, відправляю їх вверх в середню бісеринку дужки. Додаю 5 штучок вверх. Тепер 5 штучок вниз. Нанизую 15 бісеринок, вставляю голку в напрямку вверх в третю зверху бісеринку. І 5 бісеринок вплітаю вгору. 5 червоних відправляю вниз. Набираю 5 бісеринок, вставляю вниз в третю вільну бісеринку. Далі 15 бісеринок, відправляю їх до плетіння. Голку вставляю в напрямку вгору в третю зверху бісеринку.
В напрямку вверх додаю 5 штучок в середню бісеринку найближчої комірки. Також 5 бісеринок завожу вверх в середню бісеринку дужки. Тепер в напрямку вниз вплітаю 5 червоних бісеринок в середню бісеринку найближчої дужки. Ще раз 5 штучок вставляю вниз в середину комірки. 5 бісеринок завожу вниз в третю вільну бісеринку, якщо рахувати зверху. Додаю 11 бісеринок. Голку вставляю вгору в другу зверху бісеринку. 4 бісеринки завожу вгору. Два рази по 5 бісеринок в напрямку вверх. Тепер 2 рази по 5 бісеринок в напрямку вниз. Нанизую 5 бісеринок, вставляю вниз в другу вільну бісеринку, якщо рахувати знизу. Набираю 9 бісеринок, голку вставляю в напрямку вверх в середню бісеринку найближчої комірки. Вгору додаю 2 рази по 5 штучок.
Так само 2 рази по 5 бісеринок, але додаю вниз. Набираю 9 бісеринок, відправляю їх вверх в середню бісеринку дужки. Набираю 5 штучок, вплітаю їх вверх. Далі плетіння повторюється. Можливо, ви вже продовжите по пам'яті, а якщо що, то вмикайте це відео на час, вказаний на екрані, і плетіть знову з того місця. Посилання, як додати нову нитку, знайдете під відео. Для себе я набрала 13 ось цих зубчастих елементів, це вийшло приблизно 33,5 см довжини. Далі або закріплюємо з обох сторін нитки і робимо зав'язочки, або на кінці ниток додаємо ще застібку з фурнітури. Я обрала варіант карабіна з ланцюжком, вплела в комірки подвійні кільця. І ось така прикраса сьогодні вийшла. Сподіваюсь, у вас також все вийшло. Чекаю на ваші вподобайки та коментарі, а з мене нове відео.